Так, друзі, пальник 800 кВт з золовидаленням вперед. Тобто це у нас іде для котлів, які автомати. Тобто от по цій трубі чиститься межколосниковий простір. Тобто із-под колосників зазвичай у нас стоїть ящик. В такому пальнику він теж стоїть ось. Да, сюди чиститься. Ми його залишаємо як стандартне рішення. Але в повних автоматах на великих потужностях підколосниковий простір чиститься в котел. І це дуже важливо. Це дуже важливо. Тому що, ну, якість української пелети, її доступність, ну, іноді дуже дивує, дуже дивує. І тому, щоб працювати на українській пелеті, я би взагалі не розглядував пальники без золовидалення автоматичного і з нержавіючими колосниками. Від пальників з нержавіючими колосниками ми відмовились багато-багато років тому і перейшли тільки на чугун. Чому? Тому що, ну, просто ви бачите, як колосник стоїть. От я вам показую його товщину. Бачите, яка товщина колосника? І тільки чугун на таких потужностях нормально ходить. І не так боїться различних збоїв, коржів. Тобто цей пальник однозначно все викине вперед себе. І автоматичне золовидалення з-під, тобто там он шнек відніється з-під колосників. До речі, це 800 робиться на замовлення для пташника. Це 200-очка для компанії «Ураган Львів». А от 800-очка доварюється. Тобто ви бачите тут три шнека, які буде вигрібати золу. Тобто вона фактично закінчена. Тобто і там спереду є отвір для шнеку. Тобто вона доробиться, ми обов'язково по ній зробимо, це теж 200-ка, по ній зробимо обзорчик. Обов'язково. Тобто у нас навіть щось, по-моєму, є на складі. От автоматичний теж, бачите, от спереду вигрібає. Це у нас кудись поїде. У нас так вже написано, кудись відправляється. Навіть в цьому році стільки замовлень, що ми навіть вже все не пам'ятаємо. Це повний автомат стоїть. От 50-ка повний автомат, 50 кВт. Тобто, до речі, автомати дуже популярні моделі в цьому році. Дякую.